Всім привіт! Думала ще зранку почати знімати відео, але купа роботи, купа справ, не склалося. Ну нічого, зате багато чого встигла. Зараз віднесла всі посилки. Просто захотілося до води. Не знаю, швидким темпом, але дійшла. Зараз тут далі відійду, там вже, вже річка. Взагалі дуже люблю бігати. В лютому знову починала, але потім то захворіла я, то діти. Тепер все ніяк. Треба якось знайти час, щось якось перепланувати, переставити, щоб знову бігати. А зараз просто швидким кроком. У нас, до речі, похолодало, але я дивлюся, що багато хто виставляє, що сніг випав, то в нас немає. Просто дощик був вночі. Зараз вітряно. І трішки-трішки морсить дощик. Водички, до речі, більше стало. Все, я ще хвилинки гуляю і додому. Я додому, тут мене зустрічає Армагеддон. Зараз будемо прибирати ото усьо.
Доки у дітей онлайн заняття, то прибирання вже відклали, бо лишилось попилососити, а він надто шумний. Тому вирішила попрасувати і одяг, і тюль. Дістала свою дошку. Це буває в мене дуже рідко. Я зазвичай прасую безпосередньо на ліжку. Мені так і швидше, і зручніше. Тому дошка така на свято, можна сказати. Тут зрозуміла, що випрасувати тюль – це надто багато часу буде. Я зазвичай її перу, а потім безпосередньо одразу з машинки вішаю на вікно. Тому знову закинула в пральну машинку, без порошку, без нічого, просто на мінімальний найшвидший режим, щоб вона знову відмокла і можна було її почепити на вікно.
Також згадала за свою скатертинку, попрасувала її і застелила, і ось така тоненька зверху, щоб не так часто вимазувалася. Тут уже перейшли до прибирання далі. Діти стараються прибирати в себе в кімнаті. Періодично там пилосошую я, навіть частіше я, тому що розумію, що так, як мені хочеться, вони ще не пилососять. Але це їх ініціатива, тому не сварю і стараюся не підказувати, як то кажуть, під руку. Тут ще паралельно починаємо готувати. Будуть у нас котлети на пару, тому поставила поки мультиварку, щоб вона нагрілася. І мудруємо щось тепер із тюллю. Я раніше чіпляла безпосередньо їх на карниз, на вікно, а потім мені порадили або поміняти оці застібки, або їх закручувати. То цього разу я ось так почала їх закручувати через дві петельки. Продівала і максимально вниз опускала. Паралельно мультиварка, закипіла вода, тому викладаю котлетки. Це готувала чебуреки тоді і лишився фарш, його заморозила, буде з нього. Тут, поки готуються котлетки, йду далі до тюлі, причепляю гачечки, стараюся їх розподілити, щоб було рівномірно по всій шторі. І от тут уже я почала чіпляти, і з власного тут досвіду з цього так набагато зручніше, тому що стояти постійно з піднятою вверх рукою і їх начіпляти, ну тобто штору на гачечки, набагато довше, ніж коли їх закручуєш і потім уже надіваєш безпосередньо на карниз. Тут також уже з помічником дістаємо котлетки. Знаю, що коли допомагає дитина, це якби і довше, і мити більше, але коли вони просять, стараюсь ніколи не відмовляти, тому що коли відмовиш один-два рази, третій раз вже можуть не попросити щось допомогти, щось спробувати, щось зробити. Якби нам завжди хочеться, щоб нам допомагали. Тому, якщо просять щось готувати, то готуємо, чи то з борошна, чи взагалі із будь-чого.
Тут уже стараюся ще пропилосу... О, пропилососити, попрасувати її, тому що все-таки деякі заломи лишились, вона пересохла. Ще закидаю наші рюкзаки, і мій, і шкільний. Перший раз беру шкільний рюкзак за рік навчання майже, майже рік уже. Так що буде тепер чистенький.
Дістала я, значить, котлетки і поставила, щоб вони охолоджувались, потім вже в холодильник. Сижу, чекаю, що я бачу. Прийшла кнопця і щось ну так смачно вмивається. От я відчуваю, що там на декілька котлеток стало менше. Зараз світло є. Змінила світло. Це на моєму городі. Я таке сьогодні ввімкнула. Рюкзаки, дивіться, хотіла показати, як сушу. Беру такий вішак і продіваю крізь ручку цю верхню. І таким чином потім кріплю на сушарку. І він ось так висить, нікуди не дінеться, тому що з лямок спадає, а так сохне. Дуже зручно, до речі, так. Так. Да. Я пішла монтувати відео. Зранку постараюсь завантажити вже на канал. Тому всім дякую за перегляд і гарного дня!